Я скажу вам правду, від якої вам буде неприємно. Послухайте, що каже Зеленський.
Ми хочемо, щоб закінчилась війна миром справедливим для нас. Безумовно, Захід хоче, щоб закінчилась війна і крапка.
Зеленський зруйнував можливість на справедливий мир в двадцятому, а потім в двадцять другому році. Тепер можна хотіти що завгодно, але в нас для справедливого миру немає більше ресурсів, людей та головне, не було і немає влади, яка робила б все можливе для справедливого миру. Не може бути справедливий мир, коли влада краде навіть на фортифікаційних спорудах і не несе жодної відповідальності. Коли люди донатять на дрони, а влада мільярди викидує на будівництво доріг. Бажання втримати грошові потоки та посади відкинули нас від справедливого миру назавжди. Зеленський сьогодні лише затягує війну, через що ми маємо невиправдані втрати. І хоча з іншого боку справедливий мир буде і сьогодні, настільки справедливий, наскільки зробив його для нас можливим Зеленський. Без двадцяти-двадцяти п'яти відсотків території України та по лінії фронту, без НАТО, без, без і без. Тепер буде лише той мир, до якого нас привело безглузде керівництво Зеленського. Щоб знати більше про заборону, терміново тим, хто оновив дані в Резерв Плюс, розсилати заочні повістки поштою почнуть шістнадцятого липня, коли пройдуть шістдесят днів, відведені на добровільне оновлення даних. Про це йдеться в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят. Підпис під повісткою не буде потрібний, і вона вважатиметься врученою з дня проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, відсутність особи за вказаним для Т Ц К місцем проживання або відмовою отримати листа. День неявки на виклик визначатиметься не раніше чотирнадцятого дня з дня відправки повістки. Далі військовозобов'язаний може заочно отримати штраф, а потім кримінальне провадження. Щоб знати терміново, Кабмін заборонив жінкам-медикам, які не стоять на обліку в Т Ц К, влаштовуватись на роботу як не військові. Норму, яку дозволяла так робити до кінця двадцять шостого року, прибрали постановою Кабміну Зеленського п'ятсот шістдесят три. Також роботодавці повинні будуть повідомити Т Ц К про своїх співробітників жінок, які мають освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та які не перебувають на військовому обліку. Звичайно, будуть служити всі жінки, окрім акторок дев'яносто п'ятого кварталу та доньки Зеленського. Окрім того, можна сказати, буде прощавай аптекам та приватним клінікам, тому що жінки будуть йти і ховатись, сидіти вдома. Українці за кордоном, терміново нове рішення Зеленського. Тепер всі громадяни України за кордоном, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України строком більше трьох місяців, Зобов'язані тепер всі чоловіки до шістнадцятого червня стати на військовий облік шляхом особистого прибуття в Україну до Т Ц К. При цьому виїхати назад чоловіки вже не зможуть. Також передбачено, що чоловіки за кордоном підлягають військовому обліку на тих же засадах, що й чоловіки в Україні. Раніше було передбачено, що зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які виїжджають за кордон на строк більше трьох місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного Т Ц К з документами, що підтверджують виїзд за кордон. Тепер цю норму в Зеленського прибрали. Відповідно до внесених урядом змін, призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон, не знімаються з військового обліку в Т Ц К. Тепер всі українці, чоловіки, мають повернутись в Україну та пройти Т Ц К. Ну що там, синочок Мосійчук вже повернеться, хай приклад.